Не знаю, як складеться далі, чи ще побачуся з тобою, і щезнуть всі тоді печалі, ця зустріч буде неземною. Візьму за руку я тебе і зазирну в блакитні очі. Давай згадаємо наразі щасливі наші дні і ночі. Безмежна кількість їх була, а потім раптом все пропало, і серце стиснулось в клубок, неначе куля в нім застряла. Ти розумієш, щось не так. Доля з нами сотворила, тебе підняла в небеса, а мене мучитись лишила. З тих пір всередині щось гложить, якась провина перед тобою, що я не зміг тебе затримать, чи не пішов разом з тобою. Прокинусь, ти неначе поряд, а голосу твого не чую. Думки твій милий образ творять та грають в хованки зі мною. І я сьогодні відчуваю життя якесь некольорове, сіре, все навкруги таке пісне, з тобою було все веселе, щире. Та долі дякую за те, що пам'ять гарну залишила, в думках назавжди ти жива, та серце туга зачепила.